Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що ви сьогодні робите?
Що я роблю? Працюю. То є агрофірма наша. Тут я працюю соціальним менеджером. Ото у мене є заявочки, приймаю. О, номер 165. Тут і пишу вхідний номер 165. Так. Якщо взяти в загальному, приймаю заяви. Десь от завтра буде земельна служба, сьогодні було керівництво. Якісь соціальні проекти думаємо. Ну, якось так, знаєте, платимо орендну плату людям. От в жовтні місяці маємо знову заплатити там більше 5 мільйонів, тільки 5 мільйонів податку буде в міську громаду. Ну, а ще, само собою, та людям треба розрахуватися, вже розраховані там 11 мільйонів, бо багато, багато людей у нас пайовиків. Ну і так воно якось є день за днем. Люди поля, газеточку таку гарну людям маю. Приїду з роботи, та ще трошки пошпаклюємо стіни, а далі ефір в 21 годині. Ну, така робота, я знаю, проста собі робота. От до мене приходить ще в кінці робочого дня. Люди, так, дай Боже здоров'ячка вам. Благословінь вам, приходьте ще, так. О, і отак реєструємо, працюємо. Та зараз будемо їхати додому, бо вже кінець робочого дня. Та й все. Щастя, здоров'ячко всім, мирного неба, перемоги над супостатом. Ну, хто там в Білозірці є, то приходьте до мене, я того є в кабінеті, та будемо говорили щось. Та й все. Люблю, цілую, обнімаю, много літа всім бажаю. До вечора, до 21 години. 100.